Колись на своєму каналі я робив відео про те, як автор оригінального Lamborghini Countach Марчело Гандіні був, м'яко кажучи, не в захваті від нового Countach L P I вісімсот чотири. Там навіть скандал цілий був, під час якого Марчело написав листа, де усіма правдами і неправдами відхрестився від нового Lamborghini, бо той не відповідає основній концепції оригіналу. Та хотів того Марчело чи ні, Ламбо таки новий Кунташ створила і навіть пригнала його на тест Джеремі Кларксону. І сьогодні ми перекладаємо публікацію, в якій Джезза ділиться своїми враженнями щодо даного авто. З вами канал п'ятсот H P, поїхали! Зовсім недавно я зробив огляд на Lamborghini Ultimate. За їх словами, це була остання і найбільш вулканічна і відчайдушна версія Aventador. Через усілякі сучасні події наступна інкарнація повністю змінила б назву і шуміла лісом. Отож, це був лебединий спів, прощання з добрими старими часами. І я мушу зізнатися, що коли ту велику божевільну дурну річ забрали, у мене в очах було щось трохи нечоловіче. Тож ви можете уявити моє здивування та захоплення, коли всього через два тижні вони пригнали до мого дому ще більш вулканічну ментальну лебедину пісню Aventador. Дозвольте привести вам декілька цифр. Ця річ коштує два мільйони фунтів. Вона виробляє вісімсот чотири кінські сили, а максимальна її швидкість обмежена з міркувань безпеки трьомастами п'ятдесятьма кілометрами на годину. Тому цю модель слід було називати Lamborghini Even More Ultimate або скорочено EMU. Але це не так, тому що ця штука називається барабанна дроб Кунташ. Пол Гамбачіні якось сказав, що якби на землю прибув інопланетянин і попросив його пояснити рок-музику, він запропонував би йому поставити Won't Get Fooled Again by The Who. Я розумію це, можливо, це не найкраща рок-пісня коли-небудь написана, але сила та гнів якимось чином уособлюють дух жанру краще, ніж будь-що інше, що я можу придумати. Так було і з оригінальним Кунташ. Це був не найкращий суперкар, який коли-небудь створювався за дуже довгий шлях, із дуже довгого списку причин, головною з якої був той факт, що жодна форма людини не могла поміститися всередині. Щоб почуватись хоча б віддалено комфортно, вам потрібно було взагалі не мати шиї, а руки мають бути точно такої довжини, що й ноги, мавпа підійшла б ідеально.
Другою фішкою старого Кунташа було кермо. На що воно схоже, уявлення не маю. Ніхто не знає, бо наразі жодна людина з коли-небудь народжених не була достатньо сильною, щоб крутити це рульове колесо. Було щире відчуття, ніби рульова колонка забетонована. А тепер ми переходимо до проблеми заднього ходу. Очевидно, коли ви рухаєтесь назад, ви не можете обернутися і озирнутися через плече, бо це було б все одно, що відкрити папку зі спамом і уважно читати, що вам там пропонують всі ті волоцюги. Тож єдиний спосіб побачити, що відбувається позаду, це підняти двері і сісти на підвіконня, дивлячись на дах і одночасно намагаючись керувати педаллю зчеплення, яка також була ніби залита бетоном, а ніжка настільки вигнута, що вона постійно вібрувала і смикалась, наче її щойно підстрелили. Щодо інших речей, ну, вікна не опускалися більше, ніж на дюйм, тому на пунктах збору коштів за платні дороги ви здирали шкіру на руках, намагаючись сплатити за проїзд. Кондиціонер працював, наче астматичний пенсіонер дув на вас через соломинку, а оскільки двері відкривалися вгору, ви були змушені жити в салоні, якщо машина перекинулася, тому що ви не могли б її відкрити. Також це диво було не дуже швидким. У Lamborghini заявляли, що перше покоління ел пі чотириста розганятиметься до трьохсот кілометрів на годину, але більшість людей, здається, погоджуються, що згори із попутним вітром авто ледь-ледь підійде до відмітки у двісті сімдесят кілометрів. Також було заявлено, що нуль сто суперкар зробить за п'ять і шість секунд. Приблизно так само, як Hot Hatch дев'яностих. Та Hot Hatch дев'яностих міг спокійно виконати цей тест багато разів без поломок, а Кунташ зазвичай не міг. Тоді він був жахливим, і все ж це був ідеальний суперкар, тому що він виглядав просто чудово. Не забувайте, що він був випущений у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли звичайні люди їздили за кермом Ford Cortina та Austin Allegro. Навіть Ferrari не мала в своєму арсеналі нічого схожого на космічний корабель. Ніхто нічого подібного не робив. Ламбо створив чистий театр, ідеальну плакатну машину, машину мрії. І тепер вона повернулася. Та основа нової версії очевидна – це Авентадор. У шасі можна розгледіти жорсткі елементи, які не зазнали змін. Та зате стилісти змінили передню частину, задню частину та фланги. І я мушу визнати, що дивитись на це нове чудо неймовірно захоплююче. І що робить історію ще цікавішою, так це те, що стиліст Мітя Боркерт виріс у східній Німеччині, тому він ніколи не бачив оригінал, будучи хлопчиком.
Він каже, що колись у дитинстві вважав Citroen B X екзотикою, коли стояв у довоєнній черзі за ґрунтом. І що ще більше дивно, він розробив новий автомобіль під час карантину зі свого дому в Німеччині, працюючи по скайп з колегами в Італії, Південній Кореї та Америці. Це не повинно було спрацювати, але це дійсно, дійсно так. Вони по скайпу зробили ще один плакатний автомобіль. Та, на жаль, нам з вами тільки залишилося, що дивитись на нього на плакаті, бо було зроблено їх лише сто дванадцять екземплярів, і всі вони вже продані. Бог знає, навіщо мені на тест пригнали один з цих авто, та я дуже радий, що вони це зробили. Він повинен був прибути до мене додому в день, коли я знаходився в Лондоні, та менеджери тільки погоджувалися передати Ламбо лише мені особисто в руки. Тож ми дещо змінили дату, і він прибув у неділю, і я відразу ж взяв його в недільну поїздку за містом. Щоб зробити його потужнішим за Ultimate, ві дванадцять був оснащений суперконденсатором. Я не знаю, що це за штука, та й мені байдуже. Головне це те, що даний девайс робить Countach ел пі ай вісімсот чотири помітно швидшим за Ultimate. Він приголомшливо швидкий, настільки, що ви будете нервово сміятися вголос. У якийсь момент я спробував скинути одну передачу і увімкнути четверту. Але саме в той момент, коли я класнув пелюстком, ногою я натиснув на педаль газу, через що коробка проігнорувала моє прохання та впала одразу на другу передачу. І біса я ледь не забруднився. Чи він такий же ловкий та спритний, як Феррарі? Ні. Це автомобіль, який любить грубість. Ви керуєте ним, хапаючи його за шию та штовхаючи ногами по кутах. Він сам по собі брутальний, тому що потребує від вас брутальної сили. Та завдяки масивним шинам, спекотній погоді та системі повного приводу він жодного разу мене не підвів. Він просто робив те, що я йому наказував. Точно так само, як корова робитиме те, що ви їй скажете, якщо ви використовуєте у примусі достатню кількість електричного заряду. Всередині він був чудовий, уздовж даху проходить скляна смуга, яка омиває інтер'єр блідим розсіяним світлом, а велика плоска приладова панель, оздоблена червоною шкірою в моїй машині, виглядала як вікторіанський письмовий стіл з телевізором. Це мене збентежило. Ця машина має набагато сучаснішу систему управління, ніж Ultimate. Насправді, вся електроніка була настільки сучасною, що я взагалі не міг змусити її хоч якось працювати. Та особливо я й не хотів, щоб воно працювало. Мені не потрібна була музика, тому що цей величезний ві дванадцять забезпечував весь звуковий супровід, який мені коли-небудь знадобився б.
Особливо при зниженні передачі, коли воно сопить, хрипить і злегка потріскує. І мені точно не потрібно було знати, куди я їду чи як повернуся додому. Це була класична недільна поїздка на класичному автомобілі. Неперевершений Lamborghini Aventador Ultimate. Ось його справжня назва, а ніяк не Кунташ. Вердикт Кларксона – чотири зірки із п'яти.